У столичній прокуратурі робота закипіла не на жарт. Що не тиждень, то там нові гучні заяви. Минулого тижня слідчі активно взялися за суддів Печерського районного суду. Зокрема, за тих, хто, на думку слідчих, приймав незаконні рішення щодо автомайданівців під час Революції Гідності у столиці.
За фактом винесення неправосудних рішень суддями Печерського районного суду міста Києва відносно учасників громадської організації «Автомайдан» та інших учасників мирних акцій протесту періоду початку дві тисячі чотирнадцятого року.
Тоді люди в мантіях винесли понад двісті таких рішень щодо євромайданівців та автомайданівців. Тепер прокуратура порушила кримінальні провадження проти суддів Сергія Вовка, Світлани Волкової, Віктора Кицюка та Оксани Царевич. Через ці провадження у Печерському суді було проведено обшук, а самі судді почали ходити на допити.
Пані Царевич, так розкажіть, будь ласка, що було? Вам оголосили про підозру?
Без комментариев, спасибо.
Вам оголосили підозру? Пані Царевич. У якій справі? Ви в справі Автомайдану?
Без комментариев.
Пані Царевич, а тут вам от записку громадськість передала.
Без комментариев, спасибо.
Та не встигли українці оговтатися від однієї заяви прокуратури Києва, як у вівторок вони стали знову ньюзмейкерами. З самого ранку слідчі влаштували обшук у головному управлінні столичної Державтоінспекції. Мовляв, діють у рамках розслідування проваджень щодо затримань автомайданівців у часи Революції Гідності.
В ході обшуку відшукуємо е, відомості та дані щодо е, складених рапортів, е, протоколів про адміністративні правопорушення відносно учасників е, громадського руху «Автомайдан» та інших учасників мирних акцій протесту, які брали участь у е, безпосередньо автопробігу до резиденції Межигір'я.
Я не знаю на рахунок, як ви кажете, обшуку. Я знаю, що у нас триває перевірка mm-hmm. прокуратури. Тому так, це нам підтвердили. Перевірка є, перевірка триває, але ми працюємо всі згідно штатного розкладу, всі на місцях.
Бурхлива діяльність триває і у регіонах. Минулого тижня обласні прокуратури чи не навипередки розміщували в себе повідомлення на сайтах про кримінальні провадження часів Євромайдану.
Прокуратура Полтавської області розпочала кримінальне провадження щодо судді, яка винесла неправосудне рішення під час Революції Гідності. Прокуратура Миколаївської області: кримінальні провадження щодо організації групових виїздів до міста Києва для участі у провокаціях під час Революції Гідності обов'язково будуть доведені до суду. Одеська область: розслідування злочинів проти учасників Революції Гідності у пріоритеті роботи органів прокуратури Одеської області. Прокуратурою Дніпропетровської області повідомлено про підозру двом високопосадовцям за скоєння злочинів проти Майдану у січні дві тисячі чотирнадцятого року.
З одного боку, тут нічого дивного немає. Мовляв, слідчі прокуратури нарешті всерйоз взялися за резонансні провадження. І нарешті, можливо, до другої річниці Революції Гідності всі винні будуть покарані. Однак така активність обласних прокурорів викликає й багато питань, бо заворушились вони лише в кінці лютого, і, як виявилося, цьому є своє пояснення.
Через центральні засоби масової інформації в ваших регіонах ваш звіт, ваш звіт про як прокурори областей відпрацювали події на Майдані. До шостого березня ми перевіримо усі, усі, усі ваші напрацювання, що у вас є. Перевіримо оці ваші, так сказати, фактичні зобов'язання, що ви зробили. І будемо дивитися.
Тож, ймовірно, до шостого березня прокурори областей вирішили виконати завдання Віктора Шокіна, аби їх не звільнили.
А чому так пізно? Ну, що аж через рік кримінальне провадження було відкрите?
Ну, мабуть, факти якісь, можливо, нові.
Не пасти задніх вирішили і у столичній прокуратурі, тому що тижня ми й спостерігаємо таку бурхливу діяльність. І закрадається думка, що прокурори зараз не на жарт затряслися за свої крісла і готові на будь-що, аби виконати завдання свого керівництва та залишитися при посаді. Натомість такі поспішні розслідування та гучні заяви можуть призвести до негативних наслідків, зокрема арештом зовсім невинних людей. А як відомо, краще не покарати сотню винних, ніж загратувати одну ні в чому невинну людину. В пам'яті українців ще не забулися такі очільники правоохоронних органів, як Віталій Захарченко та Віктор Пшонка. І у дві тисячі тринадцятому році українці вимагали від них прозорості та законності у їх діях, перестати працювати на догоду лише одній людині. І чим все це закінчилось, ми добре знаємо.